Ще триває, ще триває, ще триває, насправді, злива.
Шалена злива ще триває. Ну, я маю на увазі, що проноситься просто буквально районами, тому що насправді дуже багато відео з різних частин міста.
Ось по пояс майже чоловік переходить під парасолькою. Це в районі Либідської, наскільки ми бачили цю інформацію. Ось так. Десь автівки стоять по колеса у воді, насправді. І дуже
От від вітру пишуть, що і додають світлину про те, що на Харківському шосе, це лівий берег, Дарницький район, власне, відлетів від вітру шматок фасаду.
відвалився.
От просто з будинку зірвало його. Тому, друзі, будьте надзвичайно обережні, не стійте під рекламними бордами, не стійте під деревами, гілки можуть падати прямо на голову. От такі потоки води можуть зносити з ніг, це правда. Якщо є у вас можливість перечекати, зайдіть краще в якийсь магазин, хоча б принаймні на зупинку, як зараз от бачите на цих кадрах.
Краще.
Власне, і не ризикуйте зайвий раз. Слухайте, у нас і так ризиків вистачає.